Ми спробуємо два методи наливання пива. Справа в тому, що тут буде такий великий дріжджовий осад, і щоб насолодитися пивом, вам що зробити потрібно. Ви відкриваєте пиво, нахиляєте келих, починаєте наливати. Тут ми акуратно перехиляємо. І тут ви бачите, щоб у нас був дріжджовий осад зверху в бокалі, щоб ми відчули повністю там і аромат, і смак. Ми беремо і доливаємо. О! А тепер спробуємо той ризикований метод. Якось отак. Пляшка помита, не переживайте за моє здоров'я. І треба буде опустити, і щоб пляшка залишилась на такому ж рівні. Ну, зараз спробуємо. Боже, страшно, боже, страшно, страшно, страшно. Замисел такий, що типу воно збовтується. Коротше, не вийшло в мене налити. Ну, це не спосіб поганий, це, мабуть, в мене руки з дупи, тому що там в пляшці залишилось дуже багато піни.